Ви дивитесь найромантичніше реаліті-шоу світу. Если вы готовы, мы начинаем.
Я завжди мріяв сказати фразу в столиці «Вітаю, це шоу «Холостяк», але я того робити не буду, тому що є людина, яка веде це шоу. Григорій Решетник. Гріша, привіт.
Привіт.
Привіт, радий, радий бачити.
Привіт, всім привіт.
Е, Гріш, я пропоную попити кави. Ти як?
З радістю.
За? Тоді ходімо. Отож, друзі, привіт ще раз. З нами людина, яка сказала, що можна з нею говорити про все. Григорій Решетник. Ще раз тобі великий привіт.
Так, всім привіт.
По-перше, як справи і чим зараз займаєшся?
Ну, стартує наш «Холостяк» вже шостий сезон, тому зараз ми готуємо серії до ефіру, ми готуємо закадровий текст, готуємо, працюємо над, над постшоу і, власне, займаюся проєктом «Холостяк». Також займаю, займаюся, зараз намагаюся зніматися у серіалі, пробую себе ще як актор, не лише як телеведучий. Словом, ну, трошки вистачає справ.
Багато хто з жінок, з дівчат звертає увагу більше на, на тебе, на тебе, чим на холостяків. А як ти до цього ставишся взагалі і холо, чи холостяк ти?
Е, ні, я вже не холостяк, вже п'ять років, як я щасливо одружений, в мене є три рочки.
Я, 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 вже, я вже бачу, знаєш, як дівчата всі
<laughs> Не перемикайте, <laughs> залишайтеся з нами. Е, ні, тому я ніколи цього не приховував і, в принципі, в інтернеті, в соцмережах достатньо фотографій з моєю дружиною, з моїм сином. І більш того, я вже казав, що всі холостяки мріють про роль Григорія Решетника, сім'янина і, і мати дружину, і за цим, власне, йдуть до нашого проєкту.
Ага.
Але те, що там багато дівчат сприймає мене, можливо, як, там, не знаю, такий чоловічий об'єкт бажань, це добре, мені приємно, дорогі телеглядачки. І Але я ніколи, по-перше, не граю на чужих полях. Це поле холостяка, нехай він розбирається, я вже розбирався в своєму житті.
Угу.
І, по-друге, ну, я ніколи не даю приводів думати і якось будувати плани щодо мене.
Угу.
Було, було таке, що дівчата самі там підходили, щось там пропонували побачення у вас на проєкті самі? Чи не, чи не було такого?
Ну, щоб холостячки, я вже всього не пам'ятаю, але інтриги, ну, дуже багато різних таких колізій, і дівчата там намагаються подружитися зі мною, або я м- приємні речі розповідав про них вже головному герою, якісь там вибудовують стосунки, там дружні, товариські.
Чи, можливо, якісь ін- інтриги?
Звичайно, там любовних стосунків і бути не може, тому що, ну, всі дорослі люди, і, власне, вони прийшли за любов'ю до холостяка, але різні інтриги, різні колізії, емоційний настрій, у дівчат все змінюється, тому е, різні ситуації бували, і я радий те, що вдалося гідно виходити з цих ситуацій.
Ну, воно так.
Найголовніше – допомагати учасницям е, будувати правильні стосунки з нашим головним героєм.
Чи користуєшся ти, мабуть, там, коли там, я не знаю, там говориш там з якоюсь службою, коли говорить там жінка, коли ти, наприклад, в таксі викликаєш. Ну, я розумію, що ти на таксі не їздиш, але можливо.
Угу. Ти знаєш, їжу?
Їздиш?
Ну, зараз це задорого вже.
Їздиш?
<laughs> Дешевше машиною.
Людина, яка на Range Rover приїхала.
Ой, да.
Ну, взагалі, чи користуєшся, наприклад, цим таким тембром, що девушка, ну, пожалуйста, если нет машин?
Ти знаєш, голос, він відкриває дуже шалені можливості. Зараз, в принципі, в мене доволі впізнаваний голос і певний бренд, але над голосом варто працювати, тому що він допомагає не лише в професії телеведучого, актора, в творчій. Він допомагає взагалі ставити задачі, доносити свої меседжі до публіки скрізь абсолютно в різних сферах. Я зараз не користуюсь, але коли був, у мене з дитинства такий голос, і от коли я був школярем, коли я був більш молодший, я користувався. Я телефонував від імені батьків, міг відповідати, що це тато розмовляє з вчителькою, міг домовлятись про якісь речі. Ось тоді воно допомагало, і я відчув, мабуть, ще в дитинстві силу ось цього голосу. І, ну, зараз менше користуюсь, тому що іноді впізнають за голосом.
Будьте найкращими і пам'ятайте, що ви заслуговуєте тільки найкраще. Цілую, обіймаю, зі святом вас!
Головніший секрет успіху – це знайти себе в цьому житті, це врешті зупинитися в своїх пошуках, зупинитися на тій професії, яка тобі цікава, не, не та, яка тобі малює світлі горизонти і де ти можеш стати мільйонером за, за два тижні, такого не буває. А та професія, яка, ну, тобі ближче до серця, тому що я вважаю, можна заробити у будь-якій професії.
Скільки тобі розказали, що ти не зможеш?
Мені казали, та ти знаєш, ну мені і зараз часто хтось зацікавлений в тому, щоб я не зміг. Мені час від часу кажуть, що я не зможу, але я чомусь весь час можу. <laughs> Тому що, мабуть, я вже звик до того, що не всі зацікавлені в твоєму успіху, і є, ну, я не знаю, мабуть, ті люди, які хочуть, щоб у тебе не вийшло.
Ти почав вже акторську кар'єру, як ти гадаєш, коли тобі дадуть Оскар? До речі, а теле, телетріумф в тебе є чи немає?
Мені Оскар, слухай. Ні, немає, розумієш, я ж е, самобутній телеведучий, тому, тому в мене немає телетріумфів.
Кого, кого бити?
Ти знаєш, я живу не заради статуетків, дипло, статуеток, дипломів, і, можливо, живу не заради оплесків і ось, ну, таких якихось поклонінь шанувальників. Я живу заради, е, мабуть, своїх задач, заради себе, заради родини. І хочеться, перш за все, щоб в собі було визнання. А потім вже обов'язково будуть і статуетки, і...
Це як, це як бонус просто.
Так, це як бонус, сто відсотків. Коли це надзадача, коли ти приходиш в професію заради того, аби стати, ну, от збирати статуетки, це вже, мабуть, мінус. Хоча всі ми прагнемо до них, і приємно, і я не лукавлю, що коли я отримаю свій телетріумф і Оскар, я буду щасливий. Дорогі, дорогі телеглядачі і телеглядачі, ви знаєте, найголовніше, аби ви дивилися телеканал Ті Ві сім плюс і програму «TKACHEV і BUYAN». І все буде круто.